Відразу на трьох важливих напрямках фронту побувала команда волонтерів з Івано-Франківська. Відповідно нашим землякам, які тут воюють, передали різноманітне обладнання військового призначення.
Спектр допомоги дуже великий, тобто це і зарядні станції, це і дрони ураження, це і дрони розвідувальні, це різного роду обладнання. Ця допомога і речі, які ми перевозимо, відповідно врятують життя наших військовослужбовців.
Традиційно волонтери відвідали підрозділи 102-ї окремої бригади ТРО імені полковника Дмитра Вітовського. Надана бійцям матеріальна допомога є вкрай важливою і своєчасною.
Відвідали 102-гу бригаду нашої територіальної оборони, яка боронить на Запорізькому напрямку. Насправді дуже тяжкі там бої відбуваються. Мав можливість передати допомогу від нас всіх. Це є дрони, що є дуже важливо. EcoFlow 15 штук, інше спорядження, як бригаді, так і нашому 4-му батальйону, а колишньому 78-му батальйону. Також мав можливість поговорити з керівництвом, говорили про підсилення, забезпечення.
Подарунок від Івано-Франківської громади – безпілотні літальні апарати – отримали бійці батальйону безпілотних систем 128-ї бригади «Дике поле», а от десантники 79-ї Таврійської бригади вдостоїлися ще й автомобіля.
Наше завдання допомагати, допомагати всіляко Збройним силам України, тому що, на жаль, ворог старається з усіх сторін атакувати, з усіх сторін пішов штурми, навіть на тих напрямках, де штурмів не так було багато, сьогодні збільшилося, це Запорізький напрямок. Тому акцент сьогодні був на Запорізькому напрямку і допомога на Запорізькому напрямку. Зокрема, найбільша допомога пішла 102-й бригаді імені Дмитра Вітовського. Тому дякуємо нашим захисникам. Мав можливість потиснути багатьом руку, багатьох знаю особисто, не один раз ми були на цьому напрямку, тому для нас це вже рідні терени. Тому треба допомагати. Дякую платникам податків, всім, хто сьогодні допомагає нашим Збройним силам України. Та ще хочу одну річ таку розказати, де ми могли повірити, от в Запоріжжі, коли на заправці зупинилися заправитися, а в Запоріжжі лунає «Шли селом партизани», повстанська пісня. Де ще можна було років там 10-15 думати, що в Запоріжжі може лунати повстанська пісня на заправці. Але сьогодні Україна змінилася, і я дякую нашим захисникам, в першу чергу захисницям, за те, що є Україна.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.